Як продавати грубіянам? 8 правил та прикладів, як перетворити конфлікт у win-win. Навчіться продавати грубіяну і зможете продати будь-кому. Привіт! Мене звати Sergiy Gerus, я тренер з продажів. Зараз я розкажу, як продавати конфліктним клієнтам, як залагоджувати суперечки і як діяти, коли ви самі стали причиною конфлікту. Ну, по-перше, грубіян – це наша думка про клієнта. Насправді, клієнт може бути адекватним, але може просто себе так поводити. Тому що або він мав попередній негативний досвід, або він ще вам не довіряє. В цій ситуації не варто одразу вішати шаблон, а вибачити клієнту таку поведінку. Але тільки в ситуації, якщо ви вважаєте, що клієнт гіпотетично міг би змінити думку та купити, якби ви змогли донести йому певні ідеї. До того моменту, коли він не змінив думку, нічого не треба пропонувати. Сподіваюсь, ви здогадалися чому. По-друге, що треба зробити, щоб грубіян перестав бути грубіяном? Допоможіть йому розслабитися тим, що, наприклад, клієнт може виговоритися, а ви будете мовчати, поки він не зупиниться. По-третє, якщо ви бачите у людини якусь негативну реакцію чи поведінку, розберіться, чому саме клієнт себе так веде. Можливо, вам не дуже цікаво залізати в голову неадекватній, на ваш погляд, людині і визначити, що саме його змусило грубити, але варто припустити думку, що в нього є причина таким бути. Зробіть крок назустріч і виявіть, що саме не так. Коли мотиви покупки виявлені, тоді вже можна розбирати, де не вистачило довіри, де саме йому не сподобалося та що потрібно зробити, щоб сподобалося. По-четверте, майте не тільки повагу до себе, але і до клієнта, оскільки перед вами жива людина і ви не знаєте, який він пройшов шлях. Продажі – це не пропонування, а допомога людині. Якби клієнт був просто грубіяном чи якимось дивним, тоді б він не став залишати вам заявку або телефонувати. Отже, зараз йому потрібна допомога. Тобто, якщо ви продавець, то ваше завдання полягає у тому, щоб зрозуміти, що саме клієнт вважає допомогою для себе, а не те, що ви вважаєте допомогою. А якщо ця допомога, про яку ви кажете, не є для нього допомогою, то відпрацюйте це заперечення. Якщо ви хочете дізнатися, як саме це відпрацювати, напишіть в коментарях під відео, ми відповімо та, можливо, знімемо відео під ваш запит. Коли клієнт поводить себе токсично, іноді це буває із VIP-клієнтами чи клієнтами, яким потрібен індивідуальний підхід, тоді ваша майстерність потрібна не тільки у продажах, а ще й щоб ви були експертом у продукті. Тому, може, ви краще запитаєте себе, а я достатньо добре знаю продукт? Якщо ви чогось не знаєте про продукт, то вам потрібно розв'язати це запитання, можливо, звернутися до керівника або експерта, щоб ви змогли з грубіяна зробити задоволену людину. Хоча б тому, що ви не тиснете, не конфліктуєте, а хочете знайти win-win, та ви шукаєте той спосіб, щоб клієнт перед оплатою сказав: «Вау, дякую, це те, що треба».
П'яте. Варто розуміти, що неадекватна поведінка людини – це наслідок того, що, можливо, ви щось до цього сказали не те, або, можливо, людина просто стала не з тої ноги. Тому ви, як продавець, можете дати йому кредит довіри та продовжувати розкривати клієнта. Уявіть собі ситуацію. Клієнт наїжджає на вас, кричить, хамить і все, решта. Ви, звісно ж, відчуваєте це і хочете почати суперечку. Краще її не починати, так іскри полетять ще гірші. По-перше, просто помовчіть, вислухайте його та подивіться, що він скаже. Звичайно, важко триматися, коли на вас кричать. Тому уявіть, що це каміння гніву спрямоване не на вас, це тільки його стан, який не зачіпає ваш душевний баланс. По шосте, коли ви бачите, що клієнт хоче посваритися, то називайте ситуацію такою, як вона є. Наприклад, Сергію Вікторовичу, я правильно розумію, що вам щось не підходить? Та ви хочете сказати, що, можливо, хотіли б отримувати кращий сервіс? Таким чином ви заберете у людини монополію на конфлікт, та ця фраза допоможе направити розмову в комфортне русло win-win. По сьоме, використовуйте припущення. Наприклад, ви затримали товар на складі, вирішили уточнити це питання з клієнтом у неробочий час. А коли він справедливо запитує, чому ви так пізно телефонуєте, ви пасивно-агресивно видаєте. А чому ви так до мене говорите? І щоб не сваритися, але дати відповідь, використовуєте припущення. Сергію Вікторовичу, можливо, зараз ви зайняті та запитуєте себе, чому я телефоную зараз. Якщо не терміново, тоді перенесемо розмову до завтра. Але якщо бажаєте отримати товар вчасно, уточніть, будь ласка, вашу адресу. І так ситуація налагодиться. Або він скаже, та ні, я не зайнятий, та це просто так вийшло. Буває ж таке, що продавець чимось розізлив клієнта, і той скандалить. Тому тут теж працює техніка віддзеркалень. Використовуйте фрази. Я правильно розумію, що ви маєте на увазі те-то, те-то чи так? Можливо, ви бажаєте, та тут говорите бажання клієнта. Такі фрази допоможуть налаштувати довіру та розуміння. Ви знали ці фрази, але могли в моменті їх не сказати. По восьме, який у вас тон розмови? Наприклад, є таке звертання. У вас поганий сервіс, давайте гроші назад. Правильну фразу можна сказати в неправильній інтонації. Наприклад, Сергій Вікторович, чесно скажу, відчуваю, що ви тиснете на мене, мені не дуже комфортно. Я правильно розумію, що ви бажаєте отримати кращий сервіс, так? Відчуваєте наїзд?
Але якщо сказати так, Сергій Вікторович, чесно скажу, відчуваю, що ви тиснете на мене, мені не дуже комфортно. Я правильно розумію, що ви бажаєте отримати кращий сервіс, так? Тобто ви кажете про ваші відчуття та фокусуєтесь не на тому, що вам погано, а на тому, що бажає клієнт. І тоді градус конфлікту знизиться. Клієнт, скоріш за все, скаже так та почне розказувати про свої бажання, що вам і треба, якщо ви думаєте не тільки про себе. Якщо ви купуєте скрипти перемовин, враховуйте те, що ви можете викликати негатив не через текст, а через інтонацію. І остання стратегія у цьому комплексі – це win-win. Якщо ви не зрозуміли, як клієнт виграє в цій ситуації та як ви виграєте, то раджу скласти це через запитання-відповідь. Ви ставите запитання клієнту, а він, відповідаючи на них, каже вам, за що він готовий платити та на що готовий йти. А якщо раптом умови клієнта вам не підходять, та, наприклад, картина світу клієнта відрізняється від нашої, не треба його переконувати. Треба через цікаве питання допомогти клієнту зрозуміти, що картина світу може бути інша. Як саме це зробити, розглянемо у майбутніх відео. Будь-яке заперечення, наприклад, це дорого, це не цікаво, є наслідком того, що клієнт не отримав нічого цікавого. А ми не зрозуміли, що саме йому цікаво та вигідно. Тому логічно і правильно буде не боротися з запереченнями, а виявляти, чого не вистачило. Що потрібно відбутися, щоб клієнт отримав задоволення та вигоду? Що це? Тоді вже буде вигода, вигода. Не пропонуйте, а виявляйте райдер покупки. Якщо вам потрібна консультація про те, як працювати з клієнтами-грубіянами, пишіть мені в Telegram або Instagram. Контакти в описі під відео.